Народити дитину легко, впевнена Наталія. Вона мама трьох синів – Вовчика, Сашка та Максима. Молодшого хлопчика народила лише 2 місяці тому і каже, кожного разу пологи тривали для неї як свято. Щоправда, перша вагітність та відвідування пологового будинку викликають у Наталії неприємні спогади.
Что-то не так было в анализах, и она меня срочно отправила в роддом. Я приехала в роддом около 2 часов дня, и с моей срочной ситуацией ко мне подошли только утром. Я провела там ужасную ночь на панцирной кровати, вот с сеткой. Как можно беременной женщине положить ее на кровать с сеткой, которая прогибается?
Крім того, медики сумнівалися, що Наталя народить природнім шляхом, рекомендували кесарів розтин. Та жінка вірила у свої сили, знайшла професійного акушера-гінеколога і вирішила народжувати вдома.
Мы прошли теоретическую подготовку и спокойно, прекрасно, с узким тазом родили дома в ванной. В воде мне было комфортнее, это было как-то мягче. Ну, это естественно, ребенок живет в воде, в маме, и он рождается в такую же среду.
Не у ванній, проте у власній спальні народила свою другу дитину Йолена. Вона мама маленьких Павла та Поліни.
Это был стресс в роддоме. Поездка, дорога, как-то меня туда приняли. А здесь в сопровождении акушерки это все происходило под присмотром, но не было никакой паники, что нужно брать сумки, куда-то торопиться срочно. То есть все как бы происходило своим чередом, очень естественно.
Наталія двох наступних синів народжувала вже у приватних клініках. Хотіла зберегти пуповинну кров. Не планує повністю відмовлятися від традиційних пологів і Олена. Каже, якщо знову завагітніє, передусім порадиться з медиком.
Нужно смотреть на свое состояние здоровья. У меня со здоровьем все было прекрасно, поэтому у меня не было, ну, я даже не задумывалась, а что, если там что-то начнется кровотечение или, ну, там всевозможных страхов у меня таких не было.
Медики твердять, пологи вдома ризиковані для здоров'я та життя дитини, адже можуть виникнути різні ситуації, коли малечі знадобиться кваліфікована допомога. Натомість американські та європейські дослідження твердять, домашні пологи найменш стресові і для матусь, і для немовлят.
І у нас в гостях акушер-гінеколог Олег Маланчук. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Олеже, от, ну, як бачимо, все більше українок зважуються на пологи в домашніх умовах. От ви як акушер-гінеколог, як ставитеся от саме до таких, ну, в сучасному світі у нас нетрадиційних пологів?
Ну, хочу сказати, що зараз менше жінок зважується, все ж таки менше жінок зважується на домашні пологи.
Менше?
Статистика десь 0,1%, по деяким даним 0,0, там 9%.
І з чим це пов'язано?
Бачите, є різні моменти, коли жінки народжують поза лікувальним закладом. Перше, це стрімкі пологи або швидкі, вони просто не встигають.
Угу.
Ці пологи проходять протягом там години і народжуються вдома, тоді карета швидкої допомоги вже транспортує в цьому. І деякі жінки, вони хочуть перенести якийсь екстрім, напевно, і вони вважають, що народжувати вдома – це природньо. З чим це було пов'язано раніше? Вважали, що акушер-гінекологи агресивно ведуть себе, назначають якісь препарати, починають стимулювати.
Зайві. Угу.
Зараз, от, наприклад, в перинатальному центрі міста Києва у нас 16 пологових залів сімейного типу, де є тільки пара. Там є душ, туалети, диванчики, м'ячики, килимки.
Угу.
Якщо все йде добре, не вмішується акушер-гінеколог. А батько, ну взагалі це батько, там 96 зараз пологів, які йдуть партнерських, вони допомагають, вони не тільки контролюють процес, але і приймають участь в соціальній частині.
Угу. Ну, зрозуміло, що в пологових будинках так теж може бути абсолютно комфортно, домашньо і затишно.
Так.
Але все-таки, якщо жінка отримує стрес від того, як вона їде, там, як буде з лікарями, чужі стіни, а в домашніх умовах все-таки вона відчуває якусь більшу близькість дитини, вважає, що це відсутність стресу для дитини і так далі. То все-таки, які показання до пологів в домашніх умовах і як правильно організувати цей процес підготовчий?
Дивіться, пологи – це фізіологічний процес. Абсолютно тут я погоджуюся. Це повинно бути природньо, м'яко, тихо, нікуди не треба бігти, треба займатися цим процесом. Але це процес фізіологічний, який в долі хвилини може стати патологічним. Розумієте? І для того, щоб надати допомогу і матері, і дитині, треба не тільки вміння лікаря, який може бути присутній там, операційна, інструментарій, необхідна апаратура і командна робота.
Угу.
Це не можна забезпечити в домашніх умовах. І не можна забезпечити швидку транспортировку цієї роділлі до пологового стаціонару. Все рівно прийде десь півгодини. А цей час може бути взагалі, ну, який не можна буде повернути. Якщо хочете, я вам приведу приклад, якщо у нас є час.
Давайте зараз подивимося історію. От в 2010 році угорка Анна Терновська, от власне про те, що ми говорили, звернулася до Європейського суду. Жінка вимагала дозволити їй народжувати вдома. Суд вона виграла, і власне після чого домашні пологи в Угорщині стали чинними. І давайте подивимося зараз світовий досвід у домашніх пологах у нашому матеріалі далі. А після продовжимо.
Домашні пологи дозволені в Нідерландах, Британії, Німеччині, Бельгії, Італії, Ізраїлі, Канаді, Швеції, США і Австралії. Щоправда, просто так відмовитись народжувати в лікарні в цих країнах неможливо. Жінка має пройти чимало медичних тестів і оглядів. Народжувати вдома їй дозволять при мінімальному ризику розвитку ускладнень. Лікарі визначають і психологічний стан майбутньої мами. А от найбільше домашніх пологів відбувається у Нідерландах. Майже 40% жінок народжують вдома, і витрати на домашні пологи повністю компенсує медична страховка. А за пологи в лікарні лише 50%. Решту породілля сплачує за свій рахунок.
Ну, бачимо, в Нідерландах там 40% чи більше ніж 40% жінок вдома народжують. То як ви це поясните?
Розумієте, там працює і там зовсім інша система працює.
Теж такі самі ризики, як і у наших жінок?
Там чергує біля того будинку карета швидкої допомоги, яка моментально може от 15 хвилин доставити цю породіллю.
Ага. А у нас що, не можна хіба домовитися?
Ні, в нас це не можна. По-перше, нема законодавчої бази. По-друге, все ж таки, ті, хто йде на пологи в домашніх умовах, допомагає, то ли це акушерка або це лікар, він бере на себе відповідальність, але він не відповідає потім ні перед суспільством, ні перед цією жінкою.
Угу.
І ці вагітні, вони пишуть, що вони не мають ніяких проблем, ніяких претензій до цього лікаря.
Угу.
Що би не сталося.
Це у нас так, чи у нас?
Навіть це в нас так, навіть до літальних якихось випадків, розумієте?
А за кордоном по-іншому?
А за кордоном по-іншому, це законодавчо, і лікарі ці несуть відповідальність, розумієте?
Ага. Тобто я так розумію, що ризики є в тому, що можуть бути якісь ускладнення і проблеми з транспортуванням.
Величезні ускладнення може бути. Я вам буквально, це було, от бачите, у нас ну, недавно, це рік назад, напевно, доставили породіллю, яка народжувала в домашніх умовах, їй допомагала акушерка. З кровотечею, з антенатальною вже загибелью плоду на фоні відшарування плаценти, 2 літри крововтрати, і ми не змогли спасти дитину, звичайно, і спасти маму ми тільки змогли завдяки широкому хірургічному втручанню. І це ніяким чином не може, знаєте, природність є природність, її можна забезпечити будь-де, вдома, в стаціонарі або десь ще.
Угу.
І для цього лікарі і працюють. Зараз дуже багато кроків на зустріч вагітним і роділлям.
Ну, от, власне, якщо вже тоді зважились, то треба максимально себе убезпечити, домовитися з транспортуванням, ще з командою лікарів, які будуть чекати. Ну, власне, якщо вже так.
Цього часу може все ж таки не вистачити. Тому народжуйте в нас.
Добре, дякуємо, дякуємо. Я нагадаю, що у нас в гостях був акушер-гінеколог Олег Маланчук.
Дякую.
А сніданок триває.